Друзі, хороша риба. Друзі, <laughs> ви не повірите, другий закид і знову щука. Друзі, це знову, це знову щучка.
Доброго дня, ви на каналі Angry Baits, і сьогодні у нас рибалка буде проходити на отакій от річечці. Це невелика річка, вона протікає в місті Житомир, вона дуже запресована. От, тут є окунь і щука, тому ціллю рибалки є е, половити окуня і щучку. Е, зараз погода не дуже, нуль е, на градуснику показує. От, тому рибка може бути пасивною і не знаю, чи вдасться щось піймати, але це все-таки краще, чим сидіти вдома. Тому не переключайтесь, дивіться, що з цього вийде.
Ну що, ціль рибалки — це перш за все піймати щучку або окуня, ну і потестувати отаку от приманочку. От я вже декілька разів кинув, але бачите, вже починає підмерзати, тому не знаю, як довго вдасться порибалити. От, спробую тут самі перевірені точки, от, і, можливо, щось для вас спіймаю. Ну, це не факт, тому що вода в річці піднялась і, можливо, буде так, що рибка не відгукнеться, тому що вода, ну, піднялася чималенько. Але окунь і щучка тут присутні, потрібно знайти, де вона стоїть зараз. Я дуже давно не був на цій річці. От, не знаю, як зараз тут ситуація з рибою, адже браконьєри тут полюбляють і сіточки, і якісь заборчики поставити. Коротше, вони цю річку не жаліють. Але раніше були достатньо непогані окунці. От в таку пору це грудень, січень місяць, тут а, зазвичай рибка відгукувалась. Але, ну, самі розумієте, навантаження на річку велике, тому не вдасться, можливо, і нічого і піймати. Перш за все тестую отакого от нашого фатіка, це один і два дюйма тридцять міліметрів. Я думаю, ідеально буде підходити під ловлю і дрібної щучки, і окуня.
Друзі, хороша риба. Хороша риба. Дивіться, як паличка до п'яти грамів. Не буду форсувати, тому що, ох, нічого собі, це для цієї річки, ну, це просто гігантська щука. Дивіться, яка, яка красуня. Оба. Не хочу поспішати, у мене поводочка немає, дивіться. Дивіться, да, це щука. Дуже гарна щука. Знизу вона легенько зацепилася, як її приймати, навіть не знаю. Відведемо десь. Ого. Ого, ой-ой-ой, розкручується, вона просто, вона просто підбагрилася. Опа. Ах, так. Це, це пручання. Так, вона закрутилася. Оба. Оба, друзі, дивіться. Дивіться, яка щучка. Зараз відкрию. Відпущу трохи. Дивіться. Дивіться, яка, яка красуня для такої річечки. Ну, це просто супер трофей, як на мене. От. Фатік один і два, дивіться, вона його атакувала і промазала. Просто нам пощастило сьогодні. Так. Якось потрібно. Вона накрутилася. Вона перекрутилася. А зараз десь у нас є. У нас є спеціальний інструмент. Так. Ну що, з вас по лайку. Я сьогодні вимучив отаку от, отаку от красуню. Зимова приманка Фатік один і два дюйма. От такий от. Отакий от. Ну, як завжди, рибку ми відпускаємо. Обов'язково. Як для такої річки це Опа. Все, пока-пока, рибка. О. Ух, на ультралайт це, звісно, це, звісно, кайф. Опа, себе спіймав. От. Паличка до п'яти грамів. От. Отака от колись виграв на змаганнях в Києві Траутманія проводили такі змагання, я виграв отаку от прекрасну паличку. Ну, з вас по лайку, не перемикайтесь. Вирішив перейти трішечки на крупніші приманки. В однієї приманки вже зрізало хвоста. От, і на одну ще в білому кольорі була покльовочка. два дюйма використовую. От, і є реакція, тому що на дрібну приманку вона промахнулася, а це говорить про те, що все-таки вона атакувала її. От, і можна використовувати більші приманки. Правда, вже трішечки запізно. От, тому не знаю, чи вдасться ще щось доловити, але одненька рибка є. От, три покльовочки, як для сьогоднішнього дня, то взагалі супер. От, тому що я не очікував, що тут взагалі щось буде. Але ні, рибка, в принципі, присутня і її можна, можна даже нормально половити. От такий от фатік два дюйма. От на нього відзивається риба. В даному місці річечка трішки глибша, от, не таке швидке, така швидка течія. І рибка тут затримується. Зараз ще спробую змінити декілька точок. Можливо, ще що й доловлю. От, ну, я був дуже... Оба, бачили? Знову, знову була покльовочка. Так, це була явна покльовка. Чомусь вона не, не сіла, промазала. Дивно, дивно. Ну, стоїть. Рибка явно стоїть.
От тут, друзі, теж одна із перспективних точечок цієї річки. Русло йде от під тією стороною, так сюди от повертає. Тому тут теж обов'язково обкидую. І було таке, що з цієї точки брав три-чотири щучки. Правда, це було давненько, але дивлячись, що он отам от в мене було, де це, отам от в мене було декілька клювань, тому е, в цій ямці рибка присутня, потрібно лише підібрати, на що вона хоче клювати. Але вже запізно, вже три години, і не факт, що вона зараз буде активна. Але, але одненьку рибку, як то кажуть, піймали, можливо, буде ще. Верба і дуже багато от таких от корчів. Потрібно, о, щоб продерти приманку, треба мати крепку снасть. Ще от цікаве місце. Он там от прямо завал. От. Там теж русло під тією стороною, і е, зараз спробую там обловити. Можливо, там теж буде якась щучка. От, листка вже піймав. Щуку не піймав, листка піймав. Кільця зараз намерзають, тому потрібно отак от опускати кінчик в воду і змивати лід з кілець. Щоб не продувати кожне кільце, можна брати отак от і промивати. Потім струшуємо. От, і все, можна далі знову закидати. Тому що кожне кільце прочищати це дуже займає багато часу. Але зараз уже, напевно, мінус один, тому що я рибачив, ну, приїхав рибачити, був нуль. От, і зараз уже мінус один. З сьогоднішнього дня йдуть морози, тому далі буде, напевно, риболовля з криги, не менш цікава. Окунь на балансири. Там в мене є два відео, можете подивитися. Достатньо цікава рибалочка на балансири.
Блін, друзі, тільки що, дивіться, зійшла. Що зробила мені з приманки? Закинув он туди. Камера була вимкнена. Поки включив камеру, то щука зійшла. Зробила мені поросячий повідець. Називається поросячого хвостика з повідця вона мені зробила. Ну нічого, ловимо далі. Друзі, <laughs> ви не повірите, другий закид і знову щука. Ви бачите, що робить? Знов, напевно, підбагрилася. От. А, де вона? Дивіться. Да, дивіться, знов за, за щоку. За жаберку її, дивіться, як взяв. От. Так, накладочку. Витягаємо її. От. Опа! Ну, дивіться на цю красуню. Ну, для маленької річечки це, це, в принципі, вже дуже гарний результат. Дивіться, другий закид і щучка. От на отакий от фатік наш. Колір номер п'ять у нас іде. Ну, дивіться, мікрорічка, місто. І я ще вагався, їхати на рибалку чи не їхати. От, не люблю, коли вона тріпається, але дивіться. Дивіться, яка щучка. Прикольно, з вас по лайку. Зараз зроблю фото і відпущу красуню. Ну що, декілька фото зроблених і будемо рибку відпускати. Опа. І пішла. Пока-пока, щука. Звідти, от з тієї точечки <laughs> спіймав дві, двічі два заброса, дві щуки. Ловимо далі. Друзі, це знову, це знову щучка, прикиньте. Прикиньте, знову щучка. Цей раз, надіюсь, засняв. Дивіться, що твориться. Дивіться, який шнурочок. Фу, ну прикольно. Рибалка в місті. А я ігнорував дані точки, думав, може це поспати, яка рибалка. От, дивіться, дивіться, яка краса. Просто краса, дивіться. Ну, приманочка, все як положено. Третій закид, ну, четвертий закид, три щучки. Ну, блін, ну це не може не бути круто.
Дивіться, шнурочок. Ловимо далі і все, одна точка. Я думав, що в цьому завалі дерев нічого не може бути, а? А як же я помилявся? Сука. Ну що, бачили, друзі, була покльовка і отбила хвоста. Ну. Ох, ох, ця же щука. Одна приманка, напевно, була така. Не впевнений, що знайду ще. От. Рибка є. Приманочка підібрана, але вже запізно. От. Ну, думаю, якщо завтра буде хоча б нуль або мінус один, можна буде приїхати, поупиратися по рибці. Цікава видалась рибалка, я не очікував зовсім, що буде риба, але такий от приємний бонус, так сказати, ново, новорічний. Сьогодні у нас друге число. Я полінувався вранці поїхати, тому що дув сильний вітер, якийсь дощ моросів, непонятна погода, но я помилявся. Тому не потрібно відлежувати боки на дивані, а лучше все-таки потоптати берег річки, адже сидіти в телефоні, гортати стрічку, от, дивитися, такі як я, ловлять, а самому лежати, ну, погодьтеся, це якось приємніше бути на річці, чим на дивані. Ще хотів декілька точок перевірити, але якось трошечки залипаю. Ну, покльовок багато. І рибку зловив, і покльовки бачив. Ну, приємно, що можу сказати, реально приємно.
Трішечки змістимося. Попробуємо протягнути прямо під деревом. Ну що, друзі, вдалося гарно половити на отакій от прекрасній міській річці Кам'янка вона називається. Це одна із моїх улюблених локацій, тому що я знаю трошечки ці місця. От. Не очікував сьогодні, що так гарно вдасться половити, але все-таки приманка була підібрана. Я думав, що буду ловити на дрібну один і два дюйма фатік. Но перейшовши на два дюйма, я не пожалів, я відловився гарно по щуці. От, було багато клювань, пару рибок зловив, тому риболовлею зовсім задоволений. От. Не потрібно сидіти вдома, краще піти от, і половити отак от по річечці. Погода сьогодні була е, прохолодна, але красиво, вітер помірний, тому вдалося гарно половити. Ставимо лайки, кому сподобалось.